За добу поступило 43, з них 28 дітей, тобто до 50% це діти. Захворюваність за минулий тиждень зросла на 8%. Це зменшилась кількість пацієнтів, але збільшується кількість, які потребують госпіталізації. Це говорить про те, що тяжкий перебіг. Або займаються самолікуванням і пізно звертаються до лікаря. То хочу просто звернутися до всіх киян і попросити, що маємо дбати про себе, про своїх близьких. Захворів, сиди вдома, звернись до лікаря, тому що ефект лікування, результат лікування залежить, наскільки швидко ми розпочинаємо терапію. Два пацієнта в нас перебуває з ковідом, тобто можна говорити сьогодні про відсутність ковіда пацієнтів. Мінімізувати інфікування можна тільки шляхом, перше, носіння маски, обробки рук дезінфектантами і частіше провітрювати приміщення, ну і вологе провітрювання. Все, більше немає ніяких. Тобто все в наших руках. Якщо і далі ми будемо так себе вести, до речі, захворюваність зменшилась серед дітей, тобто це говорить про те, що залишають більше вдома, тобто своєчасно закривають класи, не обов'язково школи треба закрити, призупинити. І тоді можна цей ланцюжок перервати і мінімізувати зменшену кількість захворівших.